Друзі, привіт! Улюблена всіми гумореска Глазового «Батькова наука». Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати. Ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю і сховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося? Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.